Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ. Так, дуже сильна атака, дуже сильна. Угу. Вони чекають ще має приїхати до рашистів підтримка. В них є проблеми, вони ще будуть. Нічого, все буде добре. Тут показано, що наші військові підготували теж за допомогою Європи. Я так розумію, це буде закривати наших військових небо. Прошу вищі, ну якийсь сюрприз підготували для рашистів наші військові. Прошу вищі сили допомоги для наших військових і вдень, і вночі. Допомагайте, не на мить не лишайте, захищайте. Одвертаю, одвожу рашистів на віки вічні. Росіяни тікають від Покровська. Агресія там немає. Там просто, щоб виснажити, щоб тут показана карта, що немає мети. Вони от агресія заради агресії, щоб просто її продовжувати цю атаку, йти, йти, йти. Це в них така мета. А тут, виходить, що дуже багато ресурсів витрачають наші військові, людська от, сила людей, здоров'я людей наших. Така агресія. Так, прошу вищі сили допомоги. Закрийте небо над військовими України, над Покровськом, над нашими цивільними людьми. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі FPV, дрони, дрони камікадзе, рашистські, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей на Покровському напрямку і поверніть Назад, тому хто дає накази, хто виконує ці накази рашистам, хай в голову летить, йому його нищить. Більше воювати рашисти не зможуть. Отступають, тікають, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Отвожу, одвертаю на віки вічні. От, і зараз я хочу подивитися Лиманський напрямок, Зарічне, що буде відбуватися на Великдень саме. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися на Великдень на Лиманському напрямку, саме Зарічне. Тут буде боротьба. Так, буде боротьба. Це велике свято. Будуть дуже сильно рашисти хочуть використати саме цей день. Треба бути обережними, саме якщо от є церкви, от, є, наші військові навіть готові, можуть бути прильоти по саме цих місцях, тому що наші військові готові до цього. Є небезпека саме в місцях, де будуть святить. Може, це навіть не церква, а таке місце вибирати. Ну, вони вишукують, взнають цю інформацію, де приїде людина. Цей тут виходить батюшка, так. Просто будьте обережні. Оцей напрямок Лиманський, якщо ви... Тут і військові наші знають, що рашисти цю інформацію вивідували заздалегідь, але напевно, що змінять просто точку цю, куди має прибути цей батюшка. Ну, це дуже опасно. Ну і будуть продовжуватись бойові дії. На цей день не зупиняється. Бойові дії продовжують. Прошу вищі сили допомоги. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх наших вірян, захистіть наших батюшок, щоб одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.
Міни, гранати, уламки, кулі. Всю зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть усі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть від наших військових на Лиманському напрямку, від наших цивільних людей, від наших церков, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, особливо тим, хто дає наказ, хто його виконує. Йому прямо в голову летить, його нищать. Більше рашисти воювати не зможуть, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають усі. Більше немає змоги Росії продовжувати наступи на Лиманському напрямку. Абсолютна перемога наших військових буде так і так є. І буде захист міцний і вдень, і вночі. Берігайте, не на мить не лишайте, захист міцний, буде так і так є. Отвожу, відвертаю ворога. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. І вдень, і вночі захист міцний. На Великдень прошу захистіть, будь ласка, всіх людей, українців на Лиманському напрямку. Дайте свято відбутися, прошу вищі сили, захистіть наших військових, цивільних людей. Буде так і так є. Буде захист міцний. Так що така ситуація, треба бути обережними. Добре. І ще я хотіла подивитися Одеса, місто Одеса. Скажіть, допоможіть, що буде на Великдень в Одесі відбуватися на Великдень? Що готують рашисти? Чи будуть обстріли? Чи є загрози? Скажіть, допоможіть. Місто Одеса. Угу. Хочуть людям будинки руйнувати. Саме агресія може бути ракетами. Угу. Може бути. Там 10 ракет може бути. От. І хочуть саме цивільних людей лякати, руйнувати, щоб люди боялися, щоб дуже сильно налякати людей. Це я заперечую, убираю. Ще можуть зруйнувати міст, порти, може, в портах є такі конструкції на воді. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги.
Допоможіть. Буде підтримка, буде надана така допомога, щоб саме ці місця в Одесі судна, закрити судна. Там не тільки може бути загроза і для інших країн. Кораблі можуть бути пошкоджені. Прошу захист міцний і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей, від усіх одеситів, від наших містян, мешканців Одеси, українців, одведіть, одверніть усі уламки, вибухову хвилю, всю загрозу одвожу, повертаю назад росіянам, особливо звідки дається наказ, хто придумає ці обстріли, хай йому назад в голову це все летить, його нищить, більше обстріли наказувати не зможе, обстріли чинити не зможе, все назад повертаю, буде так і так є, одвожу одеситів. Прошу закрити небо над Одесою. Буде міцно закрите небо, буде так. Захист міцний. Всі необхідні системи Петріот, всі необхідні захисні дії. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть, будь ласка, Одесу на Великдень. І взагалі захищайте, оберігайте Одесу, Одеську область, всі порти, всі наші кораблі захистіть, наших моряків, військових, цивільних. Оберігайте, буде так і так є. Буде захист міцний. От. І зараз я хочу подивитися захист. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю? Чи є загроза? Скажіть, допоможіть. Угу. Є загроза від дронів. Тут можуть бути пошкоджені від це лікарні, можуть напади бути на лікарні і будинки. Це можуть бути пошкодження від вікон, від скла.
От, і лікарні. Ну, працювали інформатори, надавали інформацію, заперечую, убираю всю загрозу, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Прошу вищі сили. Ну, все це працюють на залякування, щоб дуже сильно люди боялися і були пригнічені, щоб не змогли жити, не змогли вбити бажання жити от в Україні саме. Ну, вийшла карта перемоги, що наші військові будуть дуже сильно працювати і закривати небо. Прошу, одведіть, одверніть усі негативні дії, агресію, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, скло, гранати, дрони, FPV, дрони, дрони камікадзе, одвожу, одвертаю дрони на оптовому волокні. Убираю всі скиди, одвожу, одвертаю всі будь-яку зброю, що використовують росіяни, від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей, всіх українців одвожу, одвертаю від наших медичних пунктів, лікарень. Відсікаю повністю весь негатив, агресію, всі зброю рашистську повертаю назад. Тому, хто надає наказ, хай йому цей прильот в голову летить, його нищить, більше накази зробити не зможе, воювати більше не зможе. І той, хто виконує ці накази, хай також отримає собі по голові прильоти. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, військовими, побратимами. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. Закрити. Захист міцний, буде так і так і є. От на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде добре. Я завершую. До зустрічі!